Доброго ранку і ми з України. Дорогенькі мої, хочу зняти таке невеличке відео, тому що прийдуть забирати хосту. Прийду забирати, тому хочу вам зняти і трішки розповісти про хости. Так, це у мене тут, бачите, хости мої такі. Кажуть, хостарі і все інше. Ну, які тут хостарі? Хостарі – це хостарі, коли гарні хости, коли гарна територія, коли гарно все посаджено і доглянуто, а це таке. Не люблю я ці назви. Хостарії, рокарії і все таке, тому що, тому що воно буває іноді слова гарні, але ж воно зовсім інше в натурі, <laughs> розумієте, вибачте за сленг. Папороть така моя, ця, що бачите, в неї такі кінці такі гарні, вже підняла сонце, але гарно розростається. Пересадила я їх сюди, на це місце, із моєго, із моєго, зараз вам покажу, там же у мене ж є, бачили, тут у мене ожина, тут такі кутки, і там у мене хости, і що тільки там далі у мене не росте. Тому так воно гарно росте, розростається, підіймається, я потім щось продаю і на їхнє місце сажу, сажу оці папороті. Бачите, як вони там, там піднялися, тут пішли далі рости. Так, це кущовий міскантус, це клопогон, клопогон бордовий. Він цінується за яскравість листя, але йому треба сонечко. Сонечко, вода, але не залив. Якщо він буде на сонечку і ви його будете достатньо поливати, то в нього листя буде такого кольору ще краще. Але треба сонце. Якщо буде в тіні, то буде просто зеленого кольору, тому що клопогон цей цінується тільки за колір листя. Квіти в нього не, не дуже. Так, тут я, хто бачив моє відео, купувала цей бузульник. Такий темно-бордовий навесні. Кущик я розділила. Один на чотири, там було чотири поділочки. Я, звичайно, розділила. Бачите, як гарненько квітне. Ну, звичайно, його треба гарно-гарно удобряти, тому що все-таки він любить органічне добриво. Чого я не робила. В слідуючому році зроблю. Розділила на чотири кущики, він поділився. Я один помінялася на хосту, а посадила собі три. Два такі гарненьких, а один маленький. Дивіться, я завжди кажу папороті. Ну, люди замовляють папороті, так? Я кажу, папороть любить воду і полутінь. Тоді вона у вас буде гарна. Розумієте? Так, як і міскантус. Якщо так, звичайно, можна садити і на сонці, можна, але він любить органічні добрива і воду. Дорогі мої, воду, тому що іноді люди купують, садять на піску, розумієте, і тоді приходять і кажуть, ну чому він у вас такий гарненний, а у нас він не дуже. Потому що? Потому що треба доглядати, треба поливати. Він любить воду. Все, коли засуха, щодня треба поливати. Бачите, тоді у нас, у вас буде красотень і великі кущі. Так, мої дорогенькі, йдемо до хост.
В цьому році у мене хости. Ну, це тут у мене небагато цих. Треба про них зняти очітки окреме відео. Так, тут вони вже всі, бачите, різного кольору, тому що хости всі показують свою красу навесні. А потім вони вигорають, підгорають і все таке, бачите. Немає ніяких нас, тому що я в цьому році хости не продаю. Тільки-тільки такі замовлення, коли вже, коли вже ось людина чекати зовсім не може, бачите. Тому тільки так. Тому що коли я кажу восени і продаю на слідуючий рік, то я знаю, що я кажу. Так, можна розділяти весною, там у мене високорослі. Так, можна розділяти весною. Я розділяю восени, коли вони вже потім не хворіють. Восени розділяю, продаю на слідуючий рік. Щоб коли я розділила хосточку, то ви її купили у такому гарному стані. Бачите? От вона була розділена в прошлому році восени. Вона восени не так хворіє. І ось людина буде забирати, тому що в мене майже всі хости вже в черзі. Тому я не продаю так, як вона коштує в, в цих розплідниках і по інтернету. Я продаю дешевше, тому я сама купую, міняюся, тому в мене завжди черга. Тому в слідуючому році все зроблю гарно. Осени їх поділю, буду ділити, вам покажу. І в цьому році восени ділю, на слідуючий рік тільки я її продаю або міняю. Бачите? Тому що ти її викопуєш, і вона в такому гарному стані. Тому що коли я розділяла хосту ось оцю навіть, так, зараз вам покажу іншу. Ось, бачите, жіночка дуже-дуже хотіла. Ось вона. Не пам'ятаю, як називається, ну, я ж кажу, що всі назви будуть весною. У кожної хости є своя назва. Вона дуже гарна, вона низькоросла, можна сказати, до сорока, мабуть, до тридцяти п'яти навіть, так? У неї такий плотний-плотний лист. І ось я її розділяла. Ну, жіночка хотіла, я її навіть не різала, я просто кущ у мене тут ріс, і я її розділяла. Бачите? Те, що я її поливаю, доглядаю, але вона хворіє, вона навіть не різана. Але вона хворіє. Звичайно, в слідуючому році, в слідуючому, вона, в цьому році вона перехворіє, і вона буде така, красотень, розумієте? Тому я завжди, це я так роблю, я не знаю, хто як робить. Он, бачите, хоста, думаю, що вона у мене тут, що вона у мене тут пропадає. Викопала, подивилася, там хрущ, її під'їв, ну нічого, пішла, пішла. Таке теж у нас буває. Тому я ж кажу, я їх розділяю восени, бачите, щоб не було такого, вони тоді не так хворіють. І в слідуючому році тільки-тільки я її або продаю, або міняюся, або щось інше, але тільки на слідуючий рік, щоб вона була Хто хоче, я саджу весною горщик. І з горщиком, ну, буває ж замовлення такі, що людина приїжджає не в той час, коли, ну, там, розумієте, через пару місяців, але вона замовила, навіть гроші є такі в мене проплачені, бояться, що їм не хватить. Але ж я така, я теж хости полюбляю дуже-дуже, тому я теж така хостонута, як можна сказати, вибачте за сленг. Тут у мене теж ще ростуть папороті, бачите, всі вони різні. Ну, тут я так поливаю, тут трішки під яблунею полутінь. Ось зараз вам покажу, що ще я розділила. Що я розділила, тому що прийде людина, ось все вже поділила, все вже поділила і залишає собі тільки одну. Ось хоста Вірлвінд. Дивіться, яка вона. Ой, зараз вам покажу її. Ось вона у мене. Ось вона. Ось, бачите, Вірлвінд. Теж буду ділити. Цей кущ я розділила, тому що в мене були замовлення. Ну, люди захотіли, мусила ділити. Бачите? І я вам скажу, що вона теж почала трошки, трішки хворіти, що я її залишаю собі оце, тому що та теж буду ділити. Бачите, ось почечка. І ось все чотири. Ось о, почечка мало. Ну, бачите, і теж ось почечка. Ось. Вірлвінд. Так називається віхр. Ну, вибачте, не знаю, як по-українськи, але не хуртовина ж, ні. Ну, не пам'ятаю, тому вибачаюся. Це така, мені вона подобається, це вже великий кущ. Вона любить хости, до речі, я вам скажу, всі люблять добриво, органічне. Вони люблять добриво, воду, гарну землю, але не глинисту і не пісок. І, звичайно, полутінь, тому що не всі... От віхрі, я вам скажу, тому що вірвінд краще, так? Бачите, вона виходить навесні, в неї е, білий, біла середина, а потім оце такі прожилочки там видно, да? Бачите? Вона мені дуже подобається, в неї таке плотне-плотне листячко, до п'ятдесяти сантиметрів у неї висота, але все залежить від того, як ви її підкормите. Але офіційна висота у неї п'ятдесят сантиметрів, до п'ятдесяти. Розумієте? Але ж розкопала, тому що жіночка дуже просила, дуже-дуже. Вона стояла в черзі, були проплачені гроші. Ну, ось такий цей кущик, не знаю, чи буду ділити, чи не буду. Навіть треба подивитися по записах, тому що не хотілося б, розумієте, це ж хоста показує вам красу через два-три роки. А вони ж у мене ось о, Raspberry Sundae, бачите, ну що ж, як воно не, не вспіває у мене наростати. В цьому році я купила, оце ж по донату ось отаку, бачите, яка красотень. Така красотень. Купила банану, розділила, там її було три, і ось одна у мене, і ось оце, ну, бачите, хворіє. Розділила, не різана, але хворіє. Так, це пістрявий, пістрявий полинь. Я вам скажу, нічого такого цікавого нема. Треба садити на сонці, треба її пасинкувати, не давати їй квітнути, але такого цікавого нічого нема зовсім. Мої дорогенькі, що я? Ну, я в цьому році тільки по донату купувала хости. Так, я не купувала. Зараз покажу вам, що ж я по донату ще купила ось таку низькорослу. Е, ну, вона знайома до мене прийшла, там у мене є така сімейка, вона зовсім не з недорогих. А це низькоросла, я її по донату купувала. То вона каже, що це з таких дешевих. Ні-ні-ні, це зовсім не з дешевих, треба мені знайти назву. Ну, я ж кажу, в слідуючому році, коли по весні я поставлю всі назви, тому що я знаю назви, вони у мене всі з фото записані, <laughs> розумієте? Ліберті, деякі я пам'ятаю, деякі зовсім не запам'ятовую, воно, навіщо мені це запам'ятовувати? Ось ця мені подобається дуже, вона така салатова. Колись у бабусі купувала, це її третій рік. І тільки на третій рік вона показала свою красу. І ось ця красунечка, таке листя в неї. Спочатку вона просто салатового кольору, а потім набирає зовсім іншої краси. І ось уже в серпні вона, бачите, яка красунечка. Ну, вона у мене одна теж. Ну, цю я вже мінялася, там вона одна і маленька, а цю ще ні, теж третій рік. Оце дві купувала у бабусі. Так, мої дорогенькі, що я ще прикупила? Ось прикупилася таку низькорослу, не знаю, що з цього буде. Це не прикупилася, це я купувала за донати. Ось отаке, дивіться, що це таке. Ну, мені, це я купувала за п'ятдесят гривень. Але ж, питаю жіночку, ви її удобряли гарно, тому що мені здається, кажу, що у мене така є. Зараз я вам покажу, зараз тут я просто, ось вона. Бачите, ось вона. Ну, поїла її, звичайно, поїла її е, оці гади. Бачите, ось вона, але ж вона така низенька, вона невисока, так? Ні, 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 нічим, ніяк. Ну, буду дивитися. Ну, здається ж мені, що оце вона. Буду дивитися і сказала, що кажу, якщо тільки в слідуючому році вона буде отакого росту, то тому що треба казати правду. Так, мої дорогенькі, це у мене тут такі, можна сказати, низькорослі. Бачите, ну немає що ділити. Немає ще поки що що ділити.
От, що я ще приобрела? Оце ж, бачите, ну, іноді, коли кажуть, ну, бачите, їсть, їсть, це все різні, бачите. Їсть, оця гадость, хожу, собираю вранці, бачите, їсть. І вони і ліберті їдять, і все їдять. Дивіться, мої дорогі, що я іще прикупила. І зараз вам скажу, сто гривень стоїть оце таке. Що це таке, я навіть не знаю, тому що продавав дідусь. <laughs> Я ще в дідусів не купувала хости. Але стояв дідусь і оце продавав. Оце таке чудо, сто гривень. Ну, корінець непоганий, листочок один відвалився. Не знаю, бачите, яка, ну, сантиметрів двадцять висота. Нічого ще не дивилась, нічого. Бачите, листочок такий невеличкий, так? Нічого ще не знаю, що це таке, що з нього буде. Ну, дідуля просив сто гривень, листочок один відвалився. У мене такої нема, у мене є високоросла такого кольору. Що це таке буде, не знаю. Ну, розумієте, <laughs> мені не було навіть жалко, тому що дідуля, бачу, у сумочці в нього там, він продавав інші хости, бачу, в сумочці в нього там хліб, молочко, бутилки з горілкою не було, і такий гарненький дідуля. Ну, думаю, на хліб, на молочко, то я вже купила оце за сто гривень, такий корінець. Що це таке, я ж кажу, я ще поки що не знаю. Буду дивитися. Тому, мої дорогенькі, якщо я розповідаю про свій, ем, ой, боже ж ти мій, про свій досвід. Я хости розділяю тільки восени. Тоді вони не так хворіють, розумієте? Тому що, коли ти їх розділяєш літом, оце, бачите, це взагалі, це, ну, і це при тому, що я їх поливаю і доглядаю. І вони не різані, розумієте? Але ж вони зовсім теж хворіють, так? Зараз підемо туди, вам покажу, тому що тут же ж оце я купувала за донат красунечку, бачите? Їдять, оці гади їдять. Їдять просто напроч. Тут у мене високорослі, тут у мене гейхери, тут у мене оця красотень. Айша або Аїша, як каже моя знайома, посадила її тут, так? Так, ну тут у мене всі високорослі, бачите, тут розділений, поділений, немає тут куди ніжку поставити. Це герань садова, вона мені дуже подобається за такий колір листя, бачите? Ну, нарощую, нарощую, мої дорогенькі, все нарощую, бачите? Ось така краса. Так, оце мені дуже подобається. Оце мені, ну це всі високорослі, і там у мене теж ось буде у мене, зріжу оцю, зріжу Оцю ожину і тоді теж там розсажу. Бачите, яка це краса. Так, а де ж моя тут іще була краса? Ага. Бачите, які вони зараз. А навесні вони оце голуба, голубі края, а оце такого салатового. А тоді голубі превращаються в зелені, а середина жовта. А це навпаки. А це навпаки. Оце, я ж кажу, тут у мене високорослі хосточки мої, я їх дуже люблю і обожнюю. Так, ця краса, правда? Гарно. От, тут у мене трішки гейхер, звичайно, звичайно, і бачите, як у мене тут. Тут немає де е, е, щось. Це дуже гарно, вона такі закручені в неї края. Сонце її припалило, слимачки її поїли, три годи сидить, ще поки що вона мені нічого не дала. Але Ліберті, але діло в тому, я ж кажу, що хости зараз, е, розумієте, вони повигорали, тому що хоста любить полутінь. Все-таки вона любить полутінь, тому що є такі, що не ростуть в тіні. Бачите, яка красотінь. Яка красотінь. Є такі, що в тіні не ростуть. Вони ростуть, але вони не, не, не дуже. Так полутінь саме краще. Гарна земля. Гарна земля удобрена. Ой, мама дорога, бачили? Оце ж там все. Там і хости, і брунери, що тільки там немає. Мої дорогі, ну, я ж вам кажу, хости я люблю, вони дуже гарно продаються. Але все любить догляд. Хости, як і папороті, люблять воду, але не застій води, тому що це ж мені треба вийти, розумієте? Це ж не думайте, що я так просто можу вийти. Тому що зараз прийдуть, заберуть іще оту хосточку, і мені треба вам її було показати. Тому, мої дорогі, я розповідаю про свій досвід, що все-таки треба розділяти їх восени. Тоді вони будуть, не будуть у вас так хворіти. Мої дорогенькі, мої дорогенькі, ну хости я обожнюю. Просто обожнюю. Правда? Тому вирощуйте, насолоджуйтесь. Всім вам добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна!